Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції. У нас інша колода, щось мені захотілося. Цю колоду, до речі, вона в мене давно. У мене взагалі, я останнім часом і не купувала, і мені не дарували колоди. Ось, ну, вже давненько, скажімо так. І чомусь я ось знайшла, і вона по кольору підходить до моїх декорацій, до осені, і тому я вирішила взяти цю колоду. Гаразд, поїхали. Карта номер 1, що чекає вас сьогодні. І будемо дивитися. Тут у нас іде королева кубків. Емоційний день буде, інтуїтивний день. День, знаєте, заглянути собі в серце, собі в душу заглянути. Якщо хтось поруч вас, допомогти вилікуватися, можливо, хтось буде хворий. Ця карта, вона й доглядає, але доглядає більше за серцем. Не за хворою людиною, а саме цілителька сердець, королева кубків. Можливо, ви закохаєтесь сьогодні, можливо, з кимось познайомитеся, можливо, просто якась емоційна розмова з кимось буде. Це приємна розмова буде, розмова по душам. Ось, можливо, навіть з якимись таємницями. Прийдеться їх для себе притримати. Це карта креативна, можливо, ви будете щось створювати. Це карта, звичайно, води, тобто це можуть бути і водні якісь процедури. Гарного вам дня! І прислухайтеся до своєї інтуїції. Карта номер 2. Теж кубки, лицар кубків. Говорить про дорогу, про дорогу приємну. В дорозі можете з когось зустріти, з кимось по душам побалакати. Ця карта також говорить про примирення, про залицяння, про якусь пропозицію руки і серця, про зізнання в коханні, про кохання взагалі-то. У когось, можливо, буде зустріч з залицяльником. Ось, а в когось на роботі буде якась пропозиція, або пропозиція вдома. Дуже хороша карта, приємна карта. І карта така, знаєте, позитивна, позитивна, емоційна, якось так. Карта номер 3. Тут у нас паж мечів. Це строга карта. Карта, яка, <clears throat> вибачайте, карта, яка пропонує вам, ну, як би це сказати, Взяти все під лупу, не вірити просто так, перевіряйте інформацію, бути критичним, підключайте критичне мислення сьогодні. Але що ще може бути? По характеру ця карта нагадує прикру дитину. Щось вам не подобається, щось вам не те, вам цього не хочеться, і не хочеться і не мірожна, і не пірожна, хочеться і пампушки, а сама толком не знаю чого. Ось якось так. Це карта така, знаєте, ну, хвалька, який не дочитав книжку до кінця, а вже вихваляється якимись знаннями. Теж може бути. Це може бути прикра дитина. Можливо, у вас буде прикра дитина. Ось якось так, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!